Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішнє наше євангельське повістування благовістує про те, як Господь в черговий раз допоміг людству. Ми чуємо про те, як Він зцілив недужу жінку, яка 12 років хворіла важкою хворобою, кровотечею. Ця хвороба, як і кожна хвороба, дошкуляла людині. Але вона не тільки дошкуляла тілу, але й була дуже принизливою серед тогочасного люду. Тому що ця хвороба вважалася особливим, так би, вважалася якби своєрідним прокляттям. Вважалося, що ця людина є безблагодатною. Від неї навіть в храмі не приймали жертви, вважали її нечистою. Отже, навіть до неї намагалися не доторкатися. 12 років вона простраждала в цій хворобі, і, як ми чуємо в святому повіствуванні в Євангелії, що витратила все своє майно. Отже, вона не просто хворіла, але вона у всі свої сили намагалася вилікуватися. Вона не просто хворіла, але шукала помочі серед знавців, лікарів, тих, хто багатьом допомагали. Отже, й до них вона зверталася. Але чуємо, що витративши все своє майно, потративши на лікарів, не змогла ні в кого отримати зцілення. Остання надія її приводить до Господа, але вона таїться, вона ховається і, як бачимо, тільки ззаду підходить і лише до одежі його торкається. Ми часто теж багато хворіємо і знаємо, як нам дошкуляють хвороби. І часто приходимо з цими хворобами до церкви, намагаємося попросити в Господа, аби Він нас зцілив. Просимо, благаємо, іноді довший час просимо, не бачачи ніякої допомоги, розчаровуємось, відходимо і далі перебуваємо в такому певному розчаруванні. Ми чули слова Господні, які Він звернувся до жінки, коли виявив цю жінку. Бо сказав, що хтось доторкнувся до мене, бо я почув, як з мене вийшла сила. І на то ученики, звичайно, заперечували, кажуть, ну що ж ти хочеш, стільки людей довкола тебе і постійно тиснуться до тебе, а ти питаєш, хто доторкнувся до тебе. Христос сказав про силу не просто так, а сказав, вказуючи на цю силу, що вийшла з нього, що хтось не просто доторкнувся до нього, а з особливою вірою.
З особливою вірою, яка принесла зцілення тій людині, що з вірою прийшла до Спасителя. Ми чуємо, як Господь до неї говорить, що бадьорись, жінко, віра твоя спасла тебе. Ми чуємо і інший випадок, як старшина синагоги звертається до Господа, щоб він зцілив його дочку. Подібне, теж пониження, адже старшина синагоги, він очікував теж, напевно, на Месію, чекав, як і навчали первосвященники, і книжники, і ті, що досліджували Писання, говорили, що повинен прийти той, хто визволить народ Ізраїля від рабства того ворожого і допоможе їм осягнути то вічне життя, вічне царство. Правда, в багатьох було розуміння царства як панування над іншими. Було розуміння того, що, можливо, цей Месія їх зробить першими серед усіх, що всі їм будуть поклонятися і допомагати і служити їм. Напевно, він чув про Спасителя. Бо ми знаємо, що всі ті чудеса, які творив Ісус, ширили про нього дуже багато чуток. І багато добрих новин доходило до самих найвіддаленіших сіл і міст. Отже, напевно, і цей старшина синагоги чув про Ісуса, і він теж приходить до нього, подолавши в собі всю ту, можливо, гордість, можливо, якусь пиху, можливо, якесь своєрідне відчуття особливості, вибраності своєї, адже він займав непросту посаду, він був старшиною в синагозі. І, напевно, чув в синагозі, як не раз говорили про те, що цей виганяє силою Велзевула, або цей далеко не від Бога, бо в суботу зціляє, порушує суботу, порушує закони Мойсея. Отже, напевно, певне протиріччя в ньому було. І, очевидно, він змусив подолати це в собі, бо прийшов до Ісуса, звернувся до Нього як до вчителя і попросив про порятунок своєї дочки. Ми чуємо, що дочці було 12 років. Точно так само 12 років мучилась жінка кровоточива. І воно є своєрідним таким цікавим випадком. 12 років цей старшина синагоги Іаїр тішився тією дочечкою, бо мав її єдину.
12 років мав щастя. Точно так само 12 років хвороби і нещастя мала ця жінка. Сьогодні той, хто тішився, все в нього ламалося. Вона помирала, і він це бачив, вона гасла прямо в нього на очах. Він не знав, де можна звідки спасіння для неї випросити. Тому він звернувся до Ісуса, бо знав, що Він творить багато чудес, і Він єдиний, очевидно, може допомогти і його дочечці. 12 років була в проклятті в такому своєрідному ця жінка. Але сьогодні, коли з вірою приступає до Ісуса, це прокляття відступає від неї. І Він каже бадьоритись їй, і каже, що віра спасла її. Точно так само звертається про те, що не бійся, тільки віруй до Іаїра. І коли йому вже сказали, що все, не турбуй вже вчителя, пізно, дочка твоя померла. Ісус, знаючи це, сказав: не бійся, тільки віруй. І коли прийшов в дім Іаїра, всіх вигнав, бо вони робили лишній шум, очевидно. Вони плакали над дитиною, вони бачили, що вже все, ніхто не зможе її повернути до життя. Він залишив з собою тільки трьох учнів – Петра, Якова, Йоанна, і батьків цієї дитини. І, взявши її за руку, повернув до життя. Ми бачимо, що в двох випадках Господь особливою умовою говорив про віру. Він говорив, що віра врятувала жінку від хвороби, і сказав Яїрові не боятися, тільки вірувати. Сьогодні ця віра приводить і всіх нас до Спасителя, приводить нас до храму. І ми чуємо тут слова особливої сили віри. Тому, стоячи на молитві, ми повинні з вірою її возносити до Господа. Просячи в Господа про що-небудь, ми повинні вірити, що саме так нам станеться. А якщо й не станеться, то те точно Господь робить для того, аби нас у свій, своєрідний, бо Він має Божу премудрість врятувати. Тому не бійтеся, тільки вірою. І вірою рятуймося. І віра обов'язково всім нам допоможе подолати всі ті проблеми, які в'яже нам життя. Віра єднає нас з Господом. Віра дарує нам життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!